<clears throat> Сьогодні ми споминаємо той 3 роки тому назад, ту жахливу ніч, знаєте, той світанок, коли багато хто пробудився від ракет, хтось від дзвінків тривожних, коли родичі вже, друзі дзвонили. Це був такий час, була паніка, всі, хто з Дніпра, знаєте, які були на вокзалі, там що творилося, багато народу, на заправках, черги зразу. Люди, люди як люди. Знаєте, кожен по-різному то. Так, було страшно, бо не знали, що, як, що поступати, що робити. Дуже цікаво було, <clears throat> що на той день була запланована Рада християнських церков. Я таки думаю, цікаво, відмінять чи ні? І знаєте, кожен теж так подумав, <laughs> ніхто не відважився відмінити, аби всі зустрілися на 11 годину, з'їхалися. І хоч це була запланована зустріч, але вона, то, що ми планували, ми на ній не говорили. Ми говорили про початок війни, що робити, як діяти і так далі. І знаєте, пройшло 3 роки. Пройшло 3 роки. І ми, які стали напроти, як вони казали, другої армії світу, ми вистояли. То ми як мінімум третя армія світу, так? Або може навіть і не третя, може і друга, бо як ми вистояли проти другої, так? Так, нам допомагали, але в строю наші хлопці. І більше ніхто. І одні є ті, що захищають, другі ті, що допомагають, і так далі. І так має бути. І сьогодні, коли позаду 3 роки тяжкої війни, хочу у цей рік побажати, у 25-й рік, хай він буде переможний. Ніхто не знає, коли буде війна. Всі знаємо, що вона закінчиться, але ніхто не знає коли. Тому що дата закінчення війни залежить від дуже і дуже багатьох факторів. Від багатьох. Ми, як християни, молимося, щоб цей день приблизити перемогу України і не просто перемогти у війні, а отримати можливість змінитися, очиститися, стати іншим, стати дорослим, стати українцем, не просто зверхи, а до самих костей, до мозку. Правдивим, той, який цінить свої традиції, який знає свою мову і шанує свою мову, свою пісню. Бо ця війна за ідентичність. Вони ж починали війну, щоб провести тут денацифікацію. Все, що зв'язано з українською нацією, мали винищити. Вони думали, що у Дніпрі 10 українців, а мільйон росіян. Так вони думали. А як виявилося, навпаки. Тому сьогодні, у цей день, має бути особлива молитва. Молитва тих людей, які вже не бояться. Молитва тих людей, які вже не тікають. Молитва тих людей, які знають ціну життя. Молитва тих людей, які знають ціну дружби, яку дають приклад наші воїни, як вони один одного поважають, як вони один за одного переживають. Друзі мої, <clears throat> кожен із вас у цей день знайдіть час на приватну молитву. Щоб цей день сьогодні на небі було чути із землі української сплошна молитва. То там, то там, то там, то там. Цей день присвятімо молитві. Є нагода, Отче наш говорили, є нагода, двоє-троє стали, а давай разом помолимося. Зробимо сьогодні цей день молитви. Ми сьогодні збираємося Радою християнських церков, усі християнські конфесії, деномінації, римо-католики, греко-католики, православні, ПЦУ, Православна Церква України, протестантські церкви, всі, які є в нас тут і в Дніпрі, і в області. Сьогодні біля адміністрації на 18 годину ми зберемося на молитву.
Так, дорогі мої, я сьогодні хочу ще привітати наших іменинників, бо то війна війною, розумієш, <clears throat> обід по розпорядку. Так, сьогодні святкує свій день народження наша вже така парафіянка, не тільки онлайн, а парафіянка, яка і до нас приїжджала, Зоя Волинець, вона з Вінниці, і бачите, вона як паломниця приїжджала до нас, до храму, бо тому що в наш храм є відкриті двері Божого милосердя, і цілий рік кожен, хто переступить цей поріг Божого милосердя, отримує прощення усіх кар і гріхів і отримує повний відпуст. Тому цей храм відкритий для вас. Для цього, щоб отримати повний відпуст, треба висповідатися, прийняти святе причастя, помолитися в наміренні Святішого Отця три рази Отче наш, три рази Богородиця Діво. І виходячи з цього храму, ви отримаєте прощення всіх кар і гріхів дочасних. Так, а я вітаю Зою Волинець, вона приїхала спеціально до храму, спеціально прийшла через двері Божого милосердя, прийняла святе причастя. Знаєте, я просто в захопленні від таких чудесних людей. Знаєте, приїхати з Вінниці в Дніпро, щоб прийти до церкви, ну, це сильно. Най Бог благословить. Зоя, здоров'я тобі і Божого благословення. З днем народження. Далі. Слава Ісусу Христу! Отче Василь, привітайте мою дорогу і кохану дружину із 40-річчям нашого подружнього життя, яке виповнилося 23 лютого. Із повагою Любомир і Ярослава з Івано-Франківська. О, це мої земляки! Любомир і Ярослава, най Бог вас благословить. 40 років подружжя, ну, це поважно. Це дуже поважно. Нехай Бог вас благословить. Далі. Отче Василю, прошу молити за здоров'я мого сина Остапа. У нього день народження. Йому сьогодні 17 років. Оце чудесна дата. Оце час для помилок, оце час для всяких там дуростів. Але такі помилки, які робиш, друже, <clears throat> я тобі підкажу, є два види помилок. Помилки, які можеш виправити, а є помилки, які не можеш виправити. То ті помилки, які не можеш виправити, краще обминаємо. Бо помилки, які такі можемо виправити, вони роблять нас сильнішими і мудрішими. Тому всіх наших сьогоднішніх іменинників вітаю з днем народження, Божого благословення, многої і благої літа.
Многая літа, літа, многая літа,
Многая літа, многая літа, літа, многая літа, во
многая літа, літа, многая літа, во здравие
Во спасение сотвори, Господи, многая літа.